Олексій вийшов із вагона і зітхнув. Вдихнувши чисте морське повітря, він пішов далі. Від запаху квітучого бузку на нього наринули спогади. Він народився і виріс у цьому місті. Колись він був щасливий у цьому місті. Тут він зустрів своє перше кохання. Він був щасливий, поки не побачив її в обіймах іншого. Не вислухавши її пояснень, він поспішно поїхав. Він боявся наробити дурниць. І ось минуло 4 роки. Душевна рана загоїлася, і він зміг повернутися до рідного міста. Льошка, синку, чому ти не попередив? Та якось несподівано вийшло. Я просто купив квиток та приїхав. Трохи відпочивши, Олексій вийшов прогулятися набережною. Олексій пройшовся набережною, а потім звернув до парку. У парку його увагу привернула молода білява жінка із дитиною. Малюк був щасливий, граючи з матір'ю. І коли він підійшов ближче до тієї жінки, він впізнав Стеллу. Побачивши погляд улюблених блакитних очей, серце його стислося. Він втратив голову, як і 6 років тому. Стелла? Привіт. Оце так зустріч. Це твоя дитина? Так, моя, сказала вона. Привіт, малий. Я Олексій, а ти? Я теж Олексій, простягаючи йому руку, сказав хлопчик. Ти мій тезка, виходить, сказав Олексій, вдивляючись йому в обличчя. Риси малюка йому здалися дуже знайомими та рідними. Зайдемо до нашого кафе і трохи посидимо, запропонував він. Стелла погодилася і встала із лави. Яка ж вона гарна! Недарма її тоді називав зірочкою, подумав Олексій. Біле мармурове обличчя і золоте волосся справді надавало їй зоряної зовнішності. В кафе вони балакали та пили каву. Було враження, що не було цих 4 років розлуки. Олексій не міг пробачити, що тоді не вислухав її. Він із кожною хвилиною все більше розумів, що він так само любить її сильно, як тоді. Вона розповіла, що кинула балет, бо чоловік був проти. Олексій не втримався і запитав: «У тебе хоч якісь почуття залишилися до мене?»
Це неважливо, Олексію. Я одружена. Надто пізно про це говорити. Повертайся до мене. Я і Льошку всиновлю, любитиму як рідного, я люблю тебе. Ні, ти не знаєш його. Все не так просто. Пробач, мені уже час. Вона встала, щоби піти, але Олексій не міг її відпустити. Він обійняв її, а вона притулилася до нього. Він міцно притис її до себе. Добрий вечір. Я вам не заважатиму? Стелла здригнулася, почувши голос чоловіка. Де дитина? Він там грає, сказала вона, не підводячи очей. Чоловік простягнув йому руку. Володимир, сказав він. Олексій. Простягаючи йому руку, сказав Льоша. Ого, то ти, виходить, тезка мого сина? Олексій з ненавидістю дивився на нього. Це через нього він її втратив. Володимир уважно подивився на нього, а потім погляд перевів на сина. Вони мовчки вийшли із кафе. Він довго дивився вслід сімейній парі, що віддалялася. Йому стало так само боляче, як і раніше. Він зрозумів, що не може жити в тому самому місці поряд із нею. Бути так близько і в той же час так далеко. Він вирішив, що вранці рано першим поїздом поїде назад. Володимир цілий вечір не розмовляв із нею. Він добре пам'ятав Олексія. А тепер, побачивши його так близько, він зрозумів, на кого схожий його син. Він був у люті. Син заснув, а Стелла сиділа поруч із ним. Найбільше їй хотілося взяти малюка і бігти до коханої людини. Їй було нестерпно жити поруч із ним. Володимир увійшов до кімнати і жестом покликав її. Вона вийшла на кухню, і їй було байдуже, що він зробить. Після зустрічі із Льошею їй було байдуже, що він зробить із нею. Він був непередбачуваний у гніві. Льоша не мій син? Відповідай лише чесно. Так, він син Олексія. Я дізналась про вагітність після весілля. Я тобі не зраджувала. Він нічого не сказав. Уранці вона на столі знайшла записку. Вона не могла мріяти, що він так легко її відпустить. Вона взяла дитину і пішла до Олексія. Його мати сказала, що Олексій поїхав на вокзал. Ти і зараз мене одну із сином залишиш? Знову хочеш втекти від нас? Запитала Стелла.
Олексій не очікував побачити її тут. За півроку у всьому місті були афіші з її фотографіями. Синку, тримай. Цей букет ми подаруємо мамі. Адже вона теж дуже хвилюється, сказав Олексій та обійняв сина.